Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь створив чоловіка і поставив його в раю сладості, де Адам, так звали першого чоловіка, знаходився в спілкуванні з Богом, насолоджувався красотами райських обителей і ходив перед Богом, спілкуючись з Богом так очевидно, як ми спілкуємося один з одним. Гріх зробив те, що людина лишилася того блаженства і повинна була жити у світі, заробляючи свій хліб у поті лиця. Коли Господь удаляв Адама із рая, то було дана йому обіцянка, обітування, що прийде такий час, коли сім'я жінки зітре голову древнього змія диявола, який іскусив Єву, Єва іскусила Адама, і вони лишилися райського блаженства. Пройшло багато тисячоліть, і на кінець наступив той час, коли в світ прийшов Син Божий, друга іпостась Святої Живоначальної Троїці. Спаситель взяв на себе людську природу, смирив себе, будучи послушним божественній любві Небесного Бога і Отця. Подвигом воплощення Спаситель звершив іскуплення людського роду. Господь взяв на себе наші немощі, недуги і на хресті розірвав рукописання наших согрішень і через Воскресіння подарував нам знову втрачений рай, повернув нам вічне блаженство. І почалася нова ера життя людей на землі. Люди почали жити в новій благодаті.
Кожен одержав від Бога силу бути святим, чистим, непорочним і бути спасенним на небі. Господь заснував церкву, яка є боголюдський організм. Во главі церкви стоїть Господь, а членами церкви являються люди і ангели. І є церква небесна, і є церква земна. Церква об'єднує людей не по расі, не по кольору шкіри, не по національностям, а по їхній вірі у Христа як Спасителя, Сина Божого. Церква почала існувати після праздника Святої П'ятидесятниці, коли Святий Дух зійшов на апостолів, і вони пішли по всьому світу і розповідали те, що вони бачили, чому вони були свідками і що осязали їх руки. Розказали, вони розпроповідували людям про Месію, який прийшов на землю, щоб людину возвести на небо. До Церкви Христової почали прилучатися люди, які увірували у Христа. Але диявол, який завжди був противником блага людського, він підняв неопитних людей, неіскусних в духовному житті, і через них почав нищити, фізично нищити тих, хто вірував у Христа. Просто перші три століття, якщо хтось узнав, що є людина, яка вірить у Христа як Спасителя, як Сина Божого, його схоплювали і предавали смерті. І земля обагрилася кров'ю мучеників. Диявол думав, що вбиваючи людей, він знищить церкву, а получилося наоборот. Кров мучеників стала сіменем християнства. Один умирав, а на місць нього ставало десять, сто і більше. І тоді диявол, побачивши, що не може він успіти в своєму злому намірі, намірі, він почав боротися проти віруючих в Христа іншими способами, єресями і розколами. Єресь – це є заблудження, заблудження в віровченні.
Для того, щоб людина була наслідником вічного життя, вона повинна знати правильно, хто такий є Господь. Не просто признати Бога, що Він є. Вона повинна знати, який Він є, що Він хоче від людини. Тільки таким образом може людина вгодити Богові. Інакше вона може думати, що вона службу Богові творить, а вона буде оскорбляти Бога. І Господь кожній людині дав все, щоб вона правильно пізнала свого Творця. І диявол, знаючи це, почав сіяти в умах людських різ... помилкові вчення про Спасителя. Появилися єресі, які вчили, ну, по-різному. Там перші єресі вчили, що Спаситель був нерівний Богу Отцю, там інші єресі, що він мав, у нього дві природи були, людська і, і, і божественна, що божественна природа проглотила людську природу, це називається монофізити. А правильне вчення – це дві природи у Христі, но одна другу вона не ущемляє. Ну, людська природа не може ущемити Божу природу, але Божа може людську природу якби підкорити собі. Но цього, при Христі цього не було. Він був такою людиною, як кожен з нас. І він, якби в принципі, він міг і согрішити, і не согрішити, як кожен з нас. Але він не согрішив, не сотворив ні єдиного гріха. Потім були інші єресі, єресі, і остання єресь була єресь іконоборців, які повстали проти образів, на яких зображен Господь, Божа Матір, святі угодники. І походження образів таке, що перші ікони були написані святим апостолом Лукою, який був художником, який розрізав, розділив той стіл, на якому була тайна вечеря, розділив на декілька частин, і на кожній частині написав образ Божої Матері з Богомладенцем Спасителем на руках. І Божа Матір, коли побачила ці ікони, вона благословила їх і сказала, що з ними буде моя благодать. Це є початок іконописання, а самі образи, які Господь дає нам для почтіння, це було ще при житті, земному житті Христа Спасителя. Один Правитель країни захворів проказою. Це така хвороба, коли людське тіло гниє заживо. Людина ще жива, тіло гниє, дуже неприємно пахне, куски м'яса відпадають, кістки оголяються, це супроводжується болями неймовірними. І ця болість заразна, тому прокажені були, якби їх удаляли з людського суспільства. І один правитель міста Едеси, він захворів цією хворобою і робив все, ну, врачі в нього в руках, все було. Він робив, щоб вилічитися, ніхто йому не міг допомогти. І він узнав про Спасителя і післав одного свого слугу, щоб той пішов до нього і сказав, щоб він пішов до Едесу і зцілив його. Но той слуга прийшов і хотів підійти до Спасителя, але не міг. Люди завжди його окружали в великому числі, і він добивався, не міг підійти. І він ще був художником. І він взяв холст і вирішив, хоч напише він образ Спасителя і дасть, покаже своєму правителю, який той учитель, від якого правитель хотів отримати ісціління. І він взяв холст, взяв краски, взяв кісті і, ну, так як художник, та примірився і почав малювати. Ну, хто художник знає, що художник малює по тіням. От є різні тіні, він їх замічає і відображає точно, і виходить об'ємне таке зображення. Хоча картина плоска. І він шука, почав, ну, уловляти тіні на лице Спасителя. А, і він лише зловив одну тінь, воно вже помінялося. Він зловив другу тінь, воно знову помінялося. І він ніяк не міг зловити ніякої тіні. Він з одного боку заходив, з другого, з третього там. І так нічого не міг намалювати, тому що лик Спасителя постійно мінявся. І Спаситель побачив його і сказав: іди сюди. І взяв він, Спаситель взяв воду, умив лице і взяв рушник і собі обтер лице, приложив до лиця. І коли відняв рушник з лиця, то на рушнику було відображення лика Спасителя. І Спаситель цей рушник своїм образом дав цьому слузі, каже: неси господину, і він нехай приложиться до цього образу, він получить ісціління наполовину. А коли прийде мій посланник, його хрестить, то він получить повне ісціління. І хрестимося, і цілуємо її, там хто там, ікона Спасителя, ікона Божої Матері чи святих, то ми кланяємося не іконі, а тому первообразу, який зображений на іконі. Якщо там Матір Божа, то ми кланяємося Матері Божій, яка зображена на іконі, яка живе на небі, але зображена на іконі. Якщо ми кланяємося апостолу, то ми кланяємося тому апостолу, який знаходиться на небі. І так, Сьомий Вселенський собор був останнім собором, який засудив єресь іконоборства. І після того вже більше таких нових єресей не було, але весь час церква була волнована, була тривожена різними розколами. Були люди, які, в основному це царі, правителі, які хотіли церкву собі підчинити, щоб, а чого вона має Христові підчинятися? Нехай мені підчиняється, я правитель, я цар, там, імператор, вона мені має підчинятися, вона має на мене працювати. Церква працює на духовне вдосконалення людей. Вона не працює на те, що люди, щоб людині принести благо на землі. Церква піклується за те, щоб людині подарувати вічні блага, щоб людину зробити достойною або способною вмістити в себе ту блаженну життя, те блаженне життя, яке Господь приготував для людини на небі, в вічності. Земне життя, воно має початок і має кінець. І ніхто із людей, нема такої людини, яка би народилася і не вмерла. І немає такої людини, яка би народилася з мішком золота на, за поясом, або там з кимось у короні, або чи, народжується без нічого в світ. І немає такої людини, яка би вмерла і сама собі взяла і напхала в кармані гроші та пішла на небо з грошами. Да, буває, що живі кидають там у гріб, там гроші там, чи якісь цінності, але їй це не потрібно. Це вже роблять живі для себе. Так що людина приходить в світ без нічого і залишає світ без нічого. І задача церкви, щоб за час цього сімдесяти, вісімдесяти років, чи більше, чи менше, людину приготувати для вічності, щоб вона була способна вмістити в собі оте вічне життя, яке Господь подарував кожному із нас.
Сильні цього світу, вони, бачачи таку елементарну, якби, устро... елементарне устроєння церкви, вони соблазняються, думають, що тут, тут нема що робити, тут лише поклав руку на, на неї, вже, вже в мене в кармані. І багато клало руку на церкву і хотіли собі в карман положити, але ні в який карман вона не влізла. Ті руки повідсихали, поламалися, погнили, а церква є і буде. І церква завжди звершує свою місію – спасіння людської душі. Звичайно, що ми, піклуючись про спасіння душі, ми не є якби, ну, якимось, ну, відорваними від світу, так, що нам байдуже, що в світі твориться. Ми переживаємо. Коли ми бачимо прояви гріхів, ми піклуємося. І пастир, він говорить, що вовк далеко, а він вже кричить, що опасність, вже попереджує. Тому що люди, ну так, прості люди, вони цього не бачать, до пастирю дано бачити далеко. І він попереджує, щоб люди, не люди берегли себе, щоб вони не впадали в гріхи, тому що гріх приносить погані наслідки. Гріх забирає в людини внутрішній мір, спокій і приносить людині скорбі і болезні. А сама така крайня форма гріха, який поганого, що гріх приносить, це війна, коли люди вбивають один одного. Церква знає походження війни, тому ми молимося за те, щоб Господь дав мир, ми молимося, щоб Господь нам простив гріхи. Але перше, щоб, щоб був мир, ми повинні отримати у Бога прощення гріхів. Тому що попускається таке нам за наші гріхи і для випробування нашої віри, нашої любові до Бога. Сьогодні у нас є така біда, ми маємо, у нас є братовбивство, люди повстали один проти одного, і ніхто толком не знає, що треба, а вбивають один одного. І гинуть самі кращі сини наші, батьки маленьких дітей, брати. І ми молимося, щоб Господь всім нам дав розум, щоб ми зрозуміли, що ми не маємо що ділити на землі, тому що все це залишиться. І що ми є діти одного Адама, одного батька. І що Бог хоче, щоб ми жили в мирі, любові, повазі один до одного. Щоб ми терпіли один одного такими, якими є. Щоб ми не шукали, ну, не були критиками такими неймовірними до ближнього, а до себе такими вже потака, потакателями, що і п'яниця, і гуляка, і, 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 і наркоман, а хорошо, нічого, мені можна, а йому не можна.
Людина, християнин, якщо він є справжній такий правильно духовного настрою, то він себе тримає строго і собі не прощає нічого, а ближньому все прощає. Тому що ближній, він перед Богом согрішає або стоїть. Якщо він упав перед Богом, Бог силен його восставити. І я не можу нікого восставити, то Бог виставляє людину, я можу помолитися з людиною. А якщо я до себе байдуже відношуся, то я можу думати, що я стою, що я такий хороший, а я вже давно лежу на землі. Тому що є ще такий гріх гордині, коли вона закриває очі. І гординя проявляється в різних формах. І одна із форм людини – це коли ми не терпимо ближнього. Собі все прощаємо, себе рахуємо, що ми там таким центр землі, а ближній для нас ніхто. Оце є гординя. І Бог не хоче, щоб ми гордилися. Бог хоче, щоб ми знали своє походження, що ми є творіння Боже. Знаємо про те, що ми все отримали від Бога, всі таланти свої, які ми маємо, це є дари Божі. І щоб ми цим не гордилися, а воздавали славу Богові, який нам все це дав. І ближнього поважали. Може, хтось отримав п'ять талантів, а хтось отримав два. То не можна знущатися над тим, хто отримав два. Ну це Боже діло. Так Бог зробив. Ми повинні поважати і того, хто два отримав, і того, хто один отримав. Всіх, хто повинні поважати. Це є вчення церкви, це є голос Божий до людини. І ми молимося сьогодні, щоб Господь дав нам всім такий розум, щоб ми знали про те, хто ми є, звідки ми є, і яка ціль нашого буття на землі. І щоб ми, щоб ми любили один одного в Бозі, щоб ми прощали один одному, щоб ми терпіли один одного. А за тих людей, які цього не розуміють, не, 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 ну, не, не постигли цього, ми повинні молитися, щоб Бог їм дав такий розум, щоб ми всі покаялися, щоб ми всі жили в любові, в злагоді тут на землі і були спасенними на небі. Амінь.